І так, всім вітання, друзі! Ви на каналі ОбходиСвіт. Сьогодні ми вирушаємо таку мандрівку на велосипедах, тому що в мене сьогодні крайній день відпустки. Особливо якісь там яскраві місця не вдалося поїхати, але тим не менше хотілося щось цікаве відзняти, тому вирішили покататися в районі Винниківського лісу і показати вам цікаві місця, які ви можете приїхати на велосипеді. Зараз я прямую на Пасічну, де зустріну Олега. Олег – це такий наш тепер же товариш, підписник, який написав: хлопці, я поїду з вами в Криївку, беріть мене з собою. Ми до того там зустрілися, виявляється, цікавий хлопака. Тому їдемо, беремо Олега і прямуємо в нашу мандрівку. Уі! Уі! Воу! <laughs> А ми куди?
Це оце і є.
Це воно і є, так?
Дуже мало інформації за нього. От він ідентифікується як австрійський форт на деяких картах. Ще є згадки, що ближче до житла десь з тої сторони є ще такий напівзруйнований варіант форту. Ну, я не знаю, де він.
Ну, тобто тут якихось фундаментальних речей не було. Чи оті окопи скривають якусь цеглу, ще щось.
Ні.
Було більше такі, як...
Це скоріше воно готовилося як австрійський форт. Ну, я думаю, що вони просто швидко відступили, австріяки, і багато таких заготовлених позицій залишили. Тобто, можу сказати, що в лісі неподалік на початку Пасічної отакі є ями. Багато хто їх сприймає як місце для катання на велосипеді, там для велосипедистів якісь такі от горочки. Але він на певних мапах ідентифікується саме як от залишки чи заготовка скоріше на австрійський форт. О. Тому місце, в принципі, для покататись непогане, для загального розвитку розуміти, що ті ями їх, ну, не просто вирили, що це воно для того, щоб тримати оборону від Червоної армії, по суті, загарбників, коли Львів був під Австрією.
Але в загальному місце було обрано таке вдале, тому що от фактично там така оглядовість на 180, навіть більше градусів всі сторони. А тим більше я підозрюю, 100 років тому тут ще не факт, що тут був ліс. І це все проглядалося нормально. Ну, тут нема таких дерев, щоб аж так свідчили про то.
У мене є. А то ніхто не свідчить карта австрійська, в мене є на телефоні. То ніхто не каже, що ті дерева дожили, тому що за Австрії також була жорстка вирубка. Ті дерева можуть там 100 років оці бути від сили, але жорстка вирубка була із часів Австрії, тому, ну, на жаль, той ліс переродився, його вирубали, підзасадили, також як тут би були якісь обстріли, а тут, скоріш за все, тилове місце було, ці позиції просто готувалися як заготовка, і Червона армія наступала, австріяки відступили, Львів здали без особливого бою, тому Львів і не постраждав. Але от люди, які тут ходять на пікнік, вони просто бачать ями або місце покататися на велосипеді, а насправді це така от заготовка під австрійський форт, це окопи для ближнього бою, для бою дрібнокаліберної зброї. Воно готувалося все, тільки не було дуже задіяно.
Ну, але як видно, бачиш, тут такий от основний яр, і отут, напевно, була це якась ще мала бути центральна частина.
Та, мало бути якісь укриття для солдатів. Окей, пропоную, щоб по горбах не їздити лісом і висоту сильно не набирати. На Медову печеру, і там є гарна така велотраса прямо до Винниківського озера. От, а далі ми, ну, придумаємо цікаву локацію.
Поїхали.
Давай.
Пігнали. О, собаки.
Барабаки. Песні.
Пес на овес. Ну, гарно жити біля лісу.
От тобі траса. І велосипедна.
Велосипедно.
Дуже класно.
Поманьячити.
Ну да.
Навчитися новий трюк, голова, руки, ноги. Але все рівно краще, ніж вдома сидіти. Уіга! А правда, той велосипед не для таких швидкостей. Жорстка рама, жорстка вилка. Але я би тут в кайф поганяв. Малинівці. Блін. А тут, певно, красиво собі таку дачку мати. Виїхати за місто.
Так, тут тепер земля тут вже
Дороговато.
Можна біля.
О, давай пропозиція пробратися на ту сторону чи ми там з велосипедами по тунелю не проліземо. Там такий низькуватий. Ну є, то він сюди, наліво.
Піднімаємося тут.
Ну давай, давай попробуємо. Там просто труба вузька, можливо, вдасться велосипед пропихнути. Хто не знає, хто не бачив попереднє відео про тунель під фантомною залізницею, ми зараз їдемо до нього і пробуємо там пройтися з велосипедом. <laughs> Щоб перебратися на другу сторону до чортових скель. Так, беремо велосипед, пробуємо пробратися через тунель.
Бачу світло в кінці тунелю.
А ти казав, що комарів нема. Вони тут ховаються.
Блін, залізли в саме вологе місце і комарі.
Я просто далі не знаю, чи ми пройдемо, бо там досить низько.
Тарас, я не знаю, душ розкопав.
Хоча спробуємо. <laughs> Ми то проліземо велосипеди. Можливо, треба буде діставати пилу і розрізати на декілька частин.
Чекай, бо я
Обережно тут слизько.
сторони.
Та ні, вроді би в тебе трошки вищий велосипед. Проходить?
Так, ти знімаєш?
Та.
То називається хобітанія, чи я хобіт. Керуємо.
То називається «Ласкаво просимо на канал ОбходиСвіт». Надіюся, що не тільки в такі місця заліземо, а ще й цікавіші.
Ей. Я вирвав. Ой, бляха, шолом Петру.
Добре, що шолом взяв. О, бачиш, є плюси і є мінуси в такому рості. Олег вищий від мене. Йому трошки важче. А я тут фактично чуть-чуть пригнувшись <laughs> проходив. А, тільки я забув, що тут, певно, виходу нема нормального. <laughs> На цьому наші пригоди тільки починаються. Не переключайтесь.
Ні, ну тут щось таке на стежку похоже, якою ніхто не користується.
Тарас!
Мені геть вилетіло з голови, що <laughs>
Тут асфальт взагалі не поколав.
та, що тут місце не популярне, надіюся, після того відео воно стане дуже популярним.
По-моєму, можна було лівіше брати. Чи ні?
Там воно теж заросло. От, і тут у нас виїзд на міст, на якому колись їхав чи то трамвай, чи то поїзд, як правильно?
Поїзд на Перемишлян.
Во. Поїзд на Перемишляни їхав, ось цей міст.
Ой,
І оця дорога, це якраз прокладено між Львовом та Винниками.
Вузьке колійка. Там ми їдемо на купіль біля чортових скель, чи то чатових скель, правильно, до речі.
Ну, одна назва Чатові,
Що ви козаки чатували на них. От нам ще кілометр і направо такий траверс, щоб на скелі не підніматися, по ідеї.
а вже Чортові.
І там купіль, можна буде помитися і попити.
Як би там не було, але все рівно цією дорогою досить приємно їхати.
Коли Винниківське озеро будували, казали, що колись був трамвай, який ходив Винники попри Винниківське озеро. І так би пропонували трамвай Винники пустити попри озеро, там зупинку зробити, але видно, воно
Я не прихильник трамваїв, бо трамваї переважно стали і весь рух став.
не мажорне. Ні, ну то тут по лісі, ти що?
Але по лісі це би було просто.
Це взагалі мальовничий маршрут, просто туристи прокататися, це за щастя.
Так. Ні, ну тут би гарний маршрут був такий. Хто хоче велосипедами навіть до того озера Винниківського під'їхати собі через місток, через цей.
Там, до речі, як їхати по трасі, ми так, по-моєму, виїжджати будемо потім. Через колію направо, особняки і заїзд вниз, там концтабір був. Дуже теж маловідомий. Там є пам'ятник, по-моєму, євреям і французам поставлений. Я за нього читав, що там на перехресті лісових доріг млин стояв, який там молов кістки спалених в'язнів.
Нічого собі.
Так. Тут видно на ендуриках тут вверх, хоп-хоп і все.
А то мале діло, крутити не треба. <laughs> Швидкість, вітер в обличчя. Я би і сам з задоволенням покатався.
Так, покатавшись трохи по лісі, ми вже під'їжджаємо до джерела. І тут у нас така прикра несподіванка. Болото. Та я теж не дуже хочу потім велосипед відмивати. Прийдеться якось перескакувати. І так ми нарешті добралися до місця. Це є джерело посеред лісу під чортовими скелями. І ще у нас є така цікавинка, яку зараз Олег розкаже.
Ми на ще одній локації, де львів'яни можуть провести свій вихідний день. Тарас вже сказав, що це неподалік Чортових скель. Тут є чиста вода питєва, місцеві ходять її набирають. Плюс ось така купіль, ну водичка дуже холодна, кажуть, по температурі така, як в Новосілках у Раковці. Але подивіться, наскільки вона чистенька. А якщо проходять грози декілька днів, то може бути вона мутніша, але взагалом вона дуже чиста. От, ми навіть спробуємо зробити тест, то такий ТДС-метр. Ну, він не вимірює загальну якість води, він вимірює один з показників якості води, це жорсткість води, наскільки вона жорстка або м'яка.
Я думаю, буде цікаво, яка ж тут вода витікає.
От, ковпачок набираємо, запихаємо. Показник 200, 292. Ну, якщо чесно, та
Розкажи в двох словах, про що він нам.
водичка не є м'якою. Джерельна вода рахується такої приємної м'якості карпатської в районі 190 одиниць. 300 одиниць говорить про те, що вода по жорсткості не дуже далеко втікає від водопровідної нашої води. На жаль, але це тільки один показник якості. Це не означає, що вона погана. Вона по жорсткості приблизно така, як тут в мене на пасічній з крану тече. По жорсткості. По інших показниках забруднення вона, мабуть, чистіша, але ми тільки жорсткість поміряли. От. Я думав, що буде в районі 200, але вона аж під 300. Ну, жорстка водичка, жорстка. Мабуть, по інших показниках чиста, а так, ну, техніка.
Саме краще на язик попробувати.
На язик, та ми наберемо на дорогу, поп'ємо, тобто пили неодноразово звідси, все окей, але не є дуже м'яка.
Нічого лишнього не повлізало в організмі.
Та якби ні, отруєнь не було, місцеві набирають і все супер. Так що ще й спробуємо зараз окунутися туди, в цей басейн.
Я вдруге сюди потрапив і фактично перший раз декілька років тому на Йордан якраз тут скупалися.
А далі з хлопаками поїхали в сауну, трохи відпаритися. Ну, але місцина дуже цікава. Тут навіть на вихідні собі приїхати, відпочити, купити джерельної води. Також тут всякі різні штуки облагороджені, такі як, от, наприклад, кабінка для переодягання. Є столик, де можна посидіти. Правда, там дощок трошки, видно, поменшало. Не всі до того якось культурно відносяться, але тим не менше. Місце гарне серед лісу, за межами Львова. Є навіть крайня хата, кому дуже потрібно буде. От. Дивлюся, Олег вирішив попробувати скупнутися. <laughs> Олег вже перший раз купнувся, але камера перегрілася і
Зробимо вигляд, що я сухий.
даємо, що він...
Водичка зимна, як в Раковці в Новосілках, але я другий раз залажу вже трошки спокійніше. О, самоконтроль. О, стопи дуже зимно. Водичка чистенька. Класно, температуру збив. Дуже класно, але людям, яких проблеми з серцем, з тиском, не можна так робити, бо перепад розігрітого тіла в льодяну воду, різке розширення судин чи звуження себто, може трошки боком вилізти, так що
Будьте обережні.
з тим.
Не жартуйте.
О, клас. Супер. Застав би під воду, тільки.
Олег там далеко стрім знімає для своїх підписників.
Так.
Як правильно купатися в джерельній воді.
Ой-ой-ой. Щось там змерзло, не вчепилося.
Так, а я попробую все-таки воду.
Але вона тут глибша. Ну, в Раковці мерзли тільки ноги до коліна. А тут до пояс померзло.
Я надіюся, цей краник, він із того озера. <laughs> Басейну там, де ти. Ні, тут там далі зробили таку розподільчу підстанцію, яка розподіляє одну частину води сюди на джерело, частину сюди питної.
Все, досить. Є.
А звідси от витікає залишки отого басейну.
Бля, яйця змерзли. Я в натурі в Раковці ходиш. Оба, о!
Що, як вода?
Клас.
Чути в голосі, що класно.
Три. Гола! О,
О, це в хлопаків літо.
Отож, ми поверталися з чортових скель, з цього джерела, з купелі в сторону дороги тракт Глинянський. І тут мало хто знає, окрім місцевих мешканців, що тут був концтабір, де було багато знищено євреїв і, по-моєму, французів. Тут єврейська спільнота поставила такий пам'ятник, де братська могила є. Також з того, що я читав в інтернеті, що десь отут на перехресті, зокрема, стояв млин, який перемелював рештки кісток людей, яких були тут закатовані, спалені в печах нацистами. Тому є мапи, на яких показано, що сучасні особняки людей також знаходяться на території того концтабору. І в свій певний час люди, обробляючи город, могли спокійно знайти рештки, людські рештки кісток. Тому місце сумне, маловідоме, але воно є. Хоча про нього інформацію максимально хотіли знищити. Дуже мало інформації.
Треба швидко вшиватися, бо щось дуже сильний вітер здійнявся. Можливо, буде гроза. Тому швиденько прямуємо десь якесь укриття від дощу.
Що ми вже біля дому, я вже біля дому, Тарасу ще крутити педальки.
Надіюся, встигну, поки дощ.
Та гроза може бути така.
Що з неба дуже затягнуло.
О, трохи мали сьогодні кардіо їзду. Надіюсь, познайомили вас з новими місцями. Окремі з них навіть сакральними можна назвати, інші місцями відпочинку або інформативні для загального розвитку. Тому, кому зайшло відео, підписуйтесь. Буде час, буде можливість, трошки далі поїдемо, щось крутіше знімемо. Але обов'язково мусить бути ваша віддача у вигляді там підписки, комента любого, ну і лайка.
Ну і основне, напишіть, чи подобається вам такий стиль <laughs> нашого відео, що поїхали на велосипедах. Можливо, ми ще якісь мандрівки попробуємо поїхати десь далі на велосипедах, щоб було цікаво.
Пишіть що-небудь, пишіть коменти, пишіть, чи ви були в тих місцях, взагалі якісь поради, якщо ви там щось в чомусь більше шарите, якісь підказки. Чим більше коментів, тим більше відео просувається, тим більше ми вам вдячні. Так що дякую за перегляд.
Ну і локації. Локації дуже круті, рекомендую самим їздити. Та, вдячні за перегляд. Ну що, до наступних зустрічей.
Peace.